Сумчани збирають допомогу для мешканців звільненого вчора міста Тростянець. Приносять одяг, ліки і засоби гігієни, домашню їжу і продукти, куплені в магазинах. Місце збору – вулиця Горького, шість.
Мука, кусок колбасы. Как хороше вчора дали. Так, а тут все тряпки. Ну, в смысле, не тряпки, а оде- е, одежда прочее. Дуже сочувствуємо. Я переживала за той Тростянець, думаю, що вони в нього в'їлися? Товчуть і товчуть той Тростянець. Поки мені не об'яснили, що Суми можна якось об'їхати, а Тростянець ні. Через то вони ото я там товкли. Я молилася не- неоднократно.
Ідея допомогти тростянчанам виникла у родини сумських підприємців.
Вечором ми з чоловіком подумали, як нам це можна організувати, і в меседжерах, в Фейсбуці, в Інстаграмі виставили пост у себе на сторінці, і завдяки людям у нас це все вдалося.
Почали ми збирати о дванадцятій годині дня. Е, Дані пакунки нам знесли буквально за півтора години. Тобто ми дуже вдячні всім сумчанам, які долучаються до допомоги. На даний час це одяг, е, білизна, постільна, одіяла, див- о, подушки, а також е, речі е, першої необхідності – це туалетний папір, е, зубна паста, щотки, ну, а також е, їда.
Сергій говорить, тепер важливіше зібрати більше продуктів харчування, що не псуються швидко. Це овочі, фрукти, крупи, консерви.
У нас болить душа за рідних тростянчан. Вони сидять, люди в підвалі повилазили, кажуть, ви свої чи не свої? Ми свої, ми завжди готові прийти на допомогу.
Побутової хімії трішки, там одяг, ну, що, що, що змогли, чим поділитись, средства гігієни.
Одяг, средства гігієни.
Збір допомоги планують продовжити у вівторок, двадцять дев'ятого березня. Кожен охочий зможе принести сюди продукти харчування, ліки або засоби гігієни. Відвести ж вантаж до Тростянця планують у середу.
Хочемо попасти знову в круглий двір, до музею шоколаду, до музею Кенінга, до грота німф.
Дай Бог, щоб
От і гарні озера їх побачать, не скучне. Привіт, тростяничани, ми до вас приїдемо обов'язково.
тримайтесь.
Тримайтесь!